Всім бодрого, бодрого вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, вчора кормили соняшник. Оце і все. Вносили, друзі, сюди карбомідик по 6 кілограмчиків. Вносили сюди трішечки фунгіцида. Вносили сюди сульфат магнія. Ну і додавали всякої-всякої чепухи, щоб йому було кайфово. Ну і оцей соняшник, це зветься соняшник, друзяки, класичний від компанії Євросем Авалон. Отакий, друзяки, в нас соняшничок. В принципі, задоволені. Стоїть він непоганий. Я би сказав, даже класний. Ось уже викидує тюльпанчик. Отакий ось соняшничок у нас. Зробили дві підкормки. Геліантексом, друзі, вирішили не працювати. Можливо, і зря, бо дивлюся, трішечки, звісно, полізла сінтіфолія, та, що зветься амброзія. Ну, вирішили його не садити на пупік. Оставили як є. Так що будемо спостерігати, що з цього вийде. Поки що ми цьому соняшнику задоволені. Болячок на ньому взагалі не було. Там ото з краю понад дорогою, да, трішки було видно, нижні листочки жовті були, а ось я бачу є. І то це непонятно, що це тут було. А, болезнь. Я думаю, що це кліщака, мабуть, да? Так що. Ну, а так, в середньому, ось я вам показую всі рядочки, не то, що там став в одному місці, то болячок нема. Де-не-де. Ну, ми спрацювали страховочкою, тому що ж зараз холодні ночі в нас, прохладно. І думаємо, щоб не було ніяких, як то кажуть, питань, фунгіцидиком спрацювали від Сінгенти. Так що, я думаю, все буде добре. Ну, такий соняшничок, вже поясочок, стовбурятка. Так що попередник, друзі, тут була пшеничка у нас. Подивимося, що покаже врожайність Авалон. Сіяли з добривами, давали карбаміда. Карбаміда давали, звісно, нормальну норму на нього. Норма була карбаміда, нехай буде секретом, потім скажу після врожаю. Напомните, хто захоче, я вам скажу норму. Тому що дуже цікаво, що він покаже з себе. Листочки, звісно, стоять жирні в нього, сочні. Дивіться.
Увесь такий соняшничок, скажем, гарнесенький. Так що компанії Євросем привіт. Авалон у нас в цьому році рулить. Авалон, Пегасик, Старк. Так що все буде Віва Куба. От такий соняшничок. Всім дякую за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист обов'язково підписатися, колокольчик, увідомлення, щоб все було, як то кажуть, чікі-токі на TikTok, Facebook шалений. І все буде добре. Так що слідкуємо за соняшником від компанії Авалон. Євросем Авалон. Бо я трішки не так сказав. Ну, такий тюльпасик гарний. Все, дякую за увагу, всім пока-пока.